Верховна Рада ухвалила закон, зміни до законодавства, що передбачає зарахування стажу людини, ну, фактично в будь-якій країні, окрім Росії, для визначення права на пенсію.
А що, на вашу думку, має бути прописано, щоб е, цей, ну, можливість зарахувати зарубіжний стаж була більш-менш адекватною? Щ- да, що має написати Кабмін, <laughs> щоб воно працювало?
По суті, там йде про документи, які будуть, на підставі яких документів буде воно зараховуватись.
Угу, зрозуміло. А зараз нема переліку.
Насам, насамперед, так, можливо, але, але ж в будь-якому випадку у нас інколи пишуть порядок якийсь, а десь між рядків там щось якісь <laughs> можуть додати, якісь суттєві умови додаткові, які важко виконати буде потім.
Угу. Е, да, а за яких умов е, люди, які працюють за кордоном, взагалі не зможуть е, розраховувати на те, що цей стаж якось зарахується в Україну? Чи є якісь такі країни, наприклад? Або в умовах, якщо вони зовсім нелегально працюють?
Ні, ну нелегально, звісно, що не можуть. Це відповідь на питання. Росія там окремим рядком стоїть в законі. Більше такого нема застереження. Знов таки треба дивитись на цей порядок, який буде.
Чи існують якісь механізми в світовій практиці для того, щоб пенсії були більш-менш гідними без цього другого або третього рівня? Чи працює це десь на солідарній системі адекватно, чи ні? Чи є якісь зовсім інші варіанти?
Ну, я не, не буду вигадувати щось, бо я, я вивчав досвід європейських країн, де дійсно ці три рівні працюють більш-менш. Знов таки, і там є проблеми, і там є проблеми з бюджетом пенсійного фонду, з солідарною системою, з підняттям пенсійного віку, такого доволі суттєво відчутного, більше, ніж в Україні. І знов таки є підняття пенсійного віку, а є так зване приховане підняття, коли збільшується не вік, а кількість стажу, необхідного для виходу на пенсію. Сьогодні в Україні це вже понад тридцять років, тридцять два роки в цьому році. Навіть якщо людині шістдесят років, вона не вийде на пенсію, вчасно не оформить її, якщо не буде тридцять два роки стажу. Це стосується і жінок, і чоловіків. А, приміром, у Франції це вже сорок років. І тут були масштабні протести кілька років тому, також через посилення цієї реформи.
Мгм. Наскільки я знаю, у нас є з деякими країнами договори про ем, щодо пенсії. Чи можете ви детальніше про це розповісти?
Дійсно, є низка угод з деякими країнами, європейськими, і це, це небагато країн, насправді. Я, я зараз не буду всі по пам'яті перераховувати. Це країни Балтії, точно, Польща, Португалія, Іспанія, де свого часу доволі багато було заробітчан. Деякі угоди підвисли, під, під, ну, поки не працюють. Вони, це працює за пропорційно, ну, здебільшого принцип, коли за частину стажу українську платить Україна пенсію, за частину стажу набутого за кордоном плач, сплачує та країна, де людина працювала. Ну ось так. Тобто це доволі все просто і складно одночасно.